Ми в ефірі.
Трансляція забезпечена? Дякую. Добрий день. В залі присутні члени п'ятої колегії Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі Дух, Кушнір, Луганський, Омельян. Оголошую засідання Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії відкритим. Засідання здійснюється в режимі прямої відеотрансляції в мережі YouTube. В залі працює з нами працівниця секретаріату комісії Лопушняк Ірина Петрівна, яка виконує функції секретаря засідання. В проект переліку питань внесено одне питання на засідання. Це питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області Іваницького Руслана Степановича на відповідній займаній посаді. Також за клопотанням уповноваженого представника Громадської ради доброчесності задоволено заяву про участь в засіданні в режимі відеоконференції, під'єднано до нас за допомогою відеоконференц-зв'язку онлайн Вольвач Ярослава Ярославівна. Чи є явка суддів засідання?
Засідання комісії з'явився суддя Іваницький Руслан Степанович.
Запросіть, будь ласка, до зали.
До зали запрошується Іваницький Руслан Степанович.
Добрий день, проходьте, будь ласка, сідайте. Повідомляю, що колегію в складі Дух, Луганський, Омельян, Кушнір здійснюється розгляд питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Мукачівського міськрайонного суду Закарпатської області Іваницького Руслана Степановича на відповідній займаній посаді, тобто вас. А повідомляю, що участь у режимі відеоконференц-зв'язку бере уповноважений представник Громадської ради доброчесності Ярослава Вольвач. Вам роз'ясню ваші права в засіданні на початку. Це право заявляти відвід, заявляти клопотання, надавати усні чи письмові пояснення, висловлювати свої міркування, оскаржувати рішення комісії, знайомитись з зібраним матеріалом. Чи будуть у вас відводи або клопотання?
Немає.
А одразу хочу повідомити, що від Громадської ради доброчесності комісії отримано клопотання про відкладення засідання Вищої кваліфікаційної комісії з посиланням на виявлення додаткових даних про наявність нерухомого майна у кандидата та членів його сім'ї.
Нещодавно таке майно отримано, відтак Г Р Д необхідний додатковий час. Пані Ярослава, є необхідність роз'яснювати вам ваші права? Не перший раз засідання?
Ні, немає, дякую.
Немає. Крім цього клопотання, інші клопотання наявні?
Немає.
Відводи також відсутні. Гаразд. А, хотів би також зазначити, що е, сьогодні комісія отримала е, висновок від Громадської ради доброчесності. Ну, очевидно, і клопотання про відкладення, і ця обставина між собою пов'язаними є. Але з урахуванням того, що клопотання надійшло, я хочу з'ясувати, пані Ярослав, підтримуєте його?
Е, Ми вважаємо, що кандидат е, має е, ознайомитися і бути готовим, тому підтримуємо, але якщо кандидат не, е, не висловив, якщо суддя не висловив, перепрошую, такої, такого бажання, то ми готові розглядати зараз.
Гаразд, дякую. Пане Руслане, ваша думка щодо клопотання і...
Е, Клопотання щодо відкладення. Ну, в зв'язку з тим, що мною отримано перед е, за декілька годин до засідання висновку, я не готовий е, м, виступати стосовно даних цих питань. Е, Відповідно, мені потрібно час для надання пояснень е, до вказаних зауважень. Е, Тобто не заперечую щодо відкладення.
Зрозуміло. Колеги, є необхідність закритого обговорення цього питання?
Нема.
Немає. Заперечення щодо спрощеного розгляду?
Немає.
Немає.
Нема.
Отже, тоді е, я від себе зазначу, що дійсно так само хотів би підготуватися до належного проведення засідання з урахуванням обставин, які містяться в висновку, і пропоную це клопотання задовольнити і відкласти. Фактично ми в розгляд не зайшли, тому відкладення, а не перерва. Хто за оголошену пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Оголошується протокольне рішення про задоволення клопотання Громадської ради доброчесності про відкладення засідання комісії. А, дату і місце, ну, сподіваюсь, місце не зміниться.
Е, Є, е, мож- можна?
Да.
Дивіться, якщо б можливо трохи більше часу, бо в зв'язку з е, погодними умовами і тим всім досить важко добиратися сюди, а тим паче мені, бо є в мене свої поважні причини, тобто мені треба, щоб допомагали, бо Упасти і це, ну, то, то есть поламатися додатково, то для мене стане. Якщо є можливість трохи до такого періоду, де буде більш вже потепління і краща погода.
Гаразд, зрозуміло. Я думаю, що ми врахуємо ці моменти під час визначення, але я вам скажу, що найближчий місяць, ну, навряд чи ми зможемо, тому що у нас своя логістика по нашим процедурам і так далі.
Н- Не, не, не заперечую.
Я до того веду, що додатково буде належним чином, відповідно до вимог регламенту, повідомлено вас завчасно, належним чином. І
Туди питання ще стосовно пояснень, то, то додавати на, е,
пояснення, будь ласка, надайте на висновок. Ми направили вам їх і на електронну почту. Да, висновки сьогодні ви отримали наручно.
так, так, так.
Да? Прохання надати пояснення, ну, по можливості не затягувати, і прохання ці пояснення, щоб були підтверджені належними доказами.
Зрозуміло. Зрозуміло. То можеш на електронну пошту також надсилати, так?
Так, так.
Чи, е,
Як вам зручно, можна на електронну, можна в паперовій формі, ми приймаємо будь-які форми.
тобто особ... на кваліфкомісію особисто, не, не громадській раді доброчесності.
Ваше право направити і громадській раді доброчесності.
Угу. Зрозуміло.
Так само. Були випадки в практиці комісії, що Г Р Д скасовувала свій висновок. Таке також було, так що, ну, це ваша компетенція, будь ласка, приймайте рішення.
Угу. Зрозуміло.
Дякую. На цьому засідання оголошую закритим. Дякую, пані Ярослава. До побачення.
До побачення.
До побачення.